Не можна було одружуватися, не можна було приймати якусь допомогу медичну.
На ньому Дух Святий присутствував.
Було дуже випадків наглої брехні, здирництва, змусували молодих дівчат гарненьких до неприємних речей.
І от зараз, щоб мене хтось взяв і отакого порубав і сказав би, що я не п'ю взагалі.
Останній напівзасипаний вхід до підземного міста, так званого райського саду. Саме тут жив та проповідував святий Інокентій.
Нічого би не було би, якщо тут в наших краях не з'явилася така неординарна особистість Іван Васильович Левізор, в миру його звали, а вже в священному сані отець Інокентій Балтський. Народився він в Бесарабії, біля Сорок, це колишня Бесарабська губернія, село Косоуци. Там він провів свою юність як в такій віруючій сім'ї. Взагалі в Молдові, там в тих краях всі люди дуже були такі віруючі. І вже в 16-річному віці він почав служити в місцевому монастирі, але за свідченням істориків він там недовго прослужив. Ну, наче через те, що якось неправильно він себе поводив, не по тим канонам. Тому після цього він поїхав до Одеси, там працював на місцевому базарі, підробляв, митарства його були. От, по Одесі, потім в Петербург поїхав, там він зустрівся з Григорієм Распутіним. Це особистість видатна на той час, надихнула його на подальшу таку діяльність. За місцевими розповідями ми знаємо, що в Балтському монастирі служив довгий час і був його засновником такий священник Феодосій Левицький. І на той час, коли Інокентій вже був в Балті, Феодосій Левицький був похований на місцевому Балтському кладовищі. Ну і така ось йому приходить ідея перепоховати мощі Феодосія Левицького до монастиря. А ми знаємо, що якщо в культовій споруді, в церквах є якісь мощі якогось святого, ну, то збільшується церковний приход, збільшується громада, ну і тим самим і фінансове теж більше спроможна ця церква. Він об'явив місцевим мешканцям і плюс всій пастві, яка прийшла тоді на цю подію, що на нього зійшов Святий Дух, і він має через Ісуса Христа, провідник, він може врятувати людей від страшного суду.
Під час запису до нас підійшов місцевий житель Анатолій, один із послідовників отця Інокентія. Він переконаний, що той мав чудотворну силу і що йому являлась Богородиця.
Я йому сказала, твій час прийшов. Твій час прийшов, звертайся, йди до мене. Типа, включайся в служіння мені, Божій Матері. І так це було раза два чи три. От. І він після цього, цих откровень, він підійшов до своєї матері і каже: матінко, так і так. Вона каже, ну що ж, хай це від Бога буде, якщо ти призиваєшся, йди. І от він десь 16-17 років він вже пішов у монастир шукати, ну, святості. А в монастирях <laughs> святості не було. Там тільки так, одна припарка, примутка. Ну, то есть, там чистоти не було такої, якої іскав Інокентій.
Краєзнавиця розповідає, що інокентіївці мали власні правила, яких суворо дотримувалися.
Не можна було одружуватися, не можна було приймати якусь допомогу медичну, йти лікуватися до офіційної медицини звертатись. Тому що якщо лікар, ну як він може лікувати людину, дарувати їй життя, якщо він сам смертний? От така була теорія. А чим же тоді вони лікувалися? Була розповсюджена у інокентівців традиція будувати дуже багато криниць. Ідея була в тому, що вода в цих криницях священна, її використовували в основному тільки для пиття. Лікувалися вони ще святою водою, священним єлеєм, прості медикаменти у них були, ну і молитва, поклоніння Інокентію, який має врятувати їх від страшного суду. Ось таких криниць дуже багато було на той час, і зараз вони збереглися. Копалися не тільки криниці, а ще й, бачите, такі альтанки, де можна зайти, і там були ікон багато, можна було одразу окропитися водою і одразу помолитися святим іконам.
На ньому Дух Святий присутствував. От. І він потім цих ссылок він вернувся сюди в Райський сад і тут керував, допомагав в цих всіх святинь. От. І ці печери настроїли тоді той час, і на землі тут були споруди, корпуса такі монастирські. Люди тут жили, перебували. В кінці 1917 року більшовики його вирішили отравити. Прислали своїх підослідниців, підсипали яду в вино і дали йому випити. Ну він каже, я цю чашу вип'ю за мій народ, як жертву це приніс, за людей своїх.
Він там пролежав у цих печерах до 20-го року, 3 роки полежав. Нетленний. Браття, сестри приходили, якоби молилися коло могили, ну, як труна була, як. Він почивав і він був нетленний. А потім оце про нього розказали, що він там лежить, і більшовики прийшли його сюди витягувати, збирати з печер. Ну і добром, звісно, йому ніхто його не видав би. От. І вони почали травити газом, палити вогня, димом, викурювали Інокентія. Ну, хтось не зміг терпіти, вийшов. А Інокентій в духі казав: діти мої, виходьте, щоб ви остались живі, виходьте на землю, наверх. Вони вийшли, і потім оці все ж таки більшовики забрали труну отця Інокентія. От, і повезли його в Ананьїв. Що ж, каже, 3 роки лежить, а не нетленний. Повезли в Ананьїв, там морг на вскриття. Привезли його, от, і в ту ж ніч положили в мертвецьку, от, послали йому в Одесу за главним експертом. От, і в ту ж ніч зійшов над больницею стовп света, отець Інокентій прямо з стовпі света був піднятий на небо. От. А він ще пророчество казав своїм братям сестрам, що остануться від мене тільки тапки в цьому гробі. І так воно і було.
Інокентіївці розповідають, що після смерті дух Інокентія вознісся на небеса й тепер сидить праворуч Бога. Про дива, які чула та бачила ще у дитинстві, розповідає і жителя Казбеків Любов.
І отут в ці каплички вже чую, так красиво, ну, співають. А немає машин, бо обично то коні стоять, то машини, то... А так нема нікого. Я думаю, мабуть, лишили там транспорт, а сюди прийшли пішки. Я сіла на дорозі отамо і сиділа і чекала, поки, думаю, не буду заходити, щоб не перебивати, бо некрасиво, якби. А вже почекаю, коли закінчать вони молитву, а потім зайду, подивлюся, звідки люди приїхали, бо я любила зі всіма потерендіти. Я сидю, молитви кончилися, вже піння немає, нічого, а не видно, бо салафан такий був прочний. І ніхто і не виходить. І я так збігла, заходжу, а там ні одної живої душі. І от зараз, щоб мене хтось взяв і отакого порубав і сказав би, що я не п'ю взагалі. А тоді я була ще дитиною, щоб мені там щось показалося.
Любов майже щодня приходить сюди, прибирає, стежить за порядком і запалює лампадки. Цю традицію вона перейняла від своєї бабусі. Одна з головних локацій – каплиця на вершині гори. У середині криниця та православні ікони поруч із образом Інокентія. Саме сюди приходять інокентіївці, щоб звернутися до свого святого.
Ця капличка була побудована вже пізніше, це не є автентичною будівлею, але поряд з нами тут є купель, яка дійсно збереглася ще з часів, коли будували інокентівці всі споруди, але вона дуже в В занедбаному стані святе таке місце, де Інокентій хрестив своїх прихильників. Вони приходили сюди і приймали оцю віру його. Великі черги тут були, декілька там кілометрів, дуже багато приїжджали з різних губерній, хотіли прийняти цю віру. Відбувалися, ну, найголовніші такі святі дійства того часу, цього інокентівського руху. Купель була також однією з інженерних таких споруд всього комплексу підземного монастиря, і ходи йшли навіть аж сюди, через все поле. Тобто всі споруди і наземні, і підземні розташовувалися приблизно на 15 гектарах, а саме ходи ці під землею були біля 3 гектарів. Ну, це так приблизно. Люди, які, ну, досліджували це, приблизні такі цифри називають.
Можна зайти в майже кожній хаті, де ж проживають старі мешканці села Липецьке, є фотографія самого Інокентія, є фотографії, там десь от старі бабусі, дідусі тримають фотографії оцих апостолів, татунів, значить, які були, залишилися після нього, що деякий час керували цією релігійним угрупуванням. Було дуже випадків наглої брехні, здирництва, змусили молодих дівчат гарненьких до, значить, всяких неприємних речей. Це всі люди пам'ятають, то вже я скажу, що є ставлення деякі сім'ї як до чудотворця, деякі сім'ї вважають його релігійним просто шахраєм від релігії, який обдурював тоді довірливих християн, які тут жили, і цим користувався. Позиція церкви така. Інокентій Левізор, він користувався шаленим авторитетом тодішнього переважного населення, дуже багато молдаванів, він сам молдаван походженням, він служив молдавською мовою, і зато неодноразово грала йому від єпископату. В Кишиньові була єпархія, керівний центр єпархії, тоді заборонялося, тоді мало значить, відбувалося богослужіння виключно церковнослов'янською мовою, значить, всієї Російської імперії, тоді вона була на цих землях. Ось, але люди до нього тягнулися, він був дуже комунікабельний, дуже харизматичний, як зараз кажуть, він вмів розмовляти з людьми, і люди за ним дуже йшли. І з часом він собі почав себе поставляти, що начебто на нього зайшла якась особлива благодать Святого Духа, і він є, як би то сказати, втіленням Святого Духа. Він відбував заслання у монастирі в Соловках. Тоді, як особу духовного звання, якщо вона зробила злочин духовний, не мирський, там, не вбивство, не крадіжку, а іменно по духовній, вона підлягала виправленню в монастирю. Тобто священник мав знайти з приходу і на монастир, там, на хліб, на воду, в келю, що він там деякий час провів. Потім митрополит дивиться, там, справився батько, не справився, що з ним далі робити, там, як за нього каже отець намісник. Ось, але тоді відбулося вже події Февральської революції, розсипалася Російська імперія, рухнув, він сюди повернувся, але вже тоді так, в нього такого великого не було руху, і 18, початку 19 року його не стало.
Активність інокентіївського руху була настільки помітною, що вже у 1952 році генеральний секретар Компартії Молдавської РСР Леонід Брежнєв звернувся до центральної влади з пропозицією депортувати його послідовників. Попри десятиліття переслідувань і негативне ставлення, громада інокентіївців існує й сьогодні. Її послідовники налічують кілька тисяч людей, переважно мешканців Одеської області, етнічних молдаван, а також громадян Молдови та Румунії.
НАЗАРІЙ ГОЛУБ, ЄВГЕН ВОЙТЕНКО, Суспільне новини, Одещина.